Іржа груші – це одна з найпідступніших хвороб, яка здатна знищити врожай і послабити все дерево настільки, що воно вже не зможе нормально плодоносити наступного року. Багато хто бачив на листках груші влітку дивні помаранчеві або руді плями, схожі на іржу металу, і спершу не звертав уваги. Та з часом ці плями перетворюються на справжні рани. Листя сохне, скручується, опадає передчасно, а дерево стоїть виснажене, мов після пожежі. Саме тому про іржу кажуть: хвороба не швидка, але невблаганна. Якщо пустити її на самоплив, сад втратить силу й урожайність на роки вперед. Це грибкове захворювання, збудником якого є іржавий гриб Гімноспорангіум сабінае. Його особливість у тому, що він потребує двох господарів – груші та ялівцю. Саме через цей зв'язок більшість садівників дивуються, чому дерево захворіло. Адже догляд був добрий, полив, обрізка – усе як слід. А причину часто можна знайти не в самому саду, а за парканом, де росте старий декоративний ялівець. Там гриб зимує, а навесні його спори вітром перелітають на грушу. Достатньо кількох теплих днів із дощем, і зараження відбувається миттєво. Небезпека іржі полягає ще й у тому, що вона послаблює не лише листя, а й молоді пагони, знижує морозостійкість і загальну імунність дерева. Тож навіть якщо зовні груша виглядає живою, її сила вже підточена. Взимку така рослина часто підмерзає, а навесні повільно відходить і запізнюється з ростом. Крім того, уражені дерева стають більш сприйнятливими до інших грибкових хвороб – парші, плямистостей, цитоспорозу. Усе це створює замкнене коло, з якого вийти можна лише своєчасною профілактикою. Осіння пора – це вирішальний момент у боротьбі з іржею. Саме після збору врожаю і до перших сильних морозів садівник може провести найважливіше викорінююче обприскування. Якщо навесні ми боремось зі спорами, що вже прокинулись, то восени ми маємо шанс знищити ту зиму, яка ще тільки готується прокинутись наступного року. Листя, на якому є помаранчеві плями, це розсадник грибка. Спори з нього осідають на ґрунті, корі, пагонах і там чекають весни. Коли ми прибираємо опале листя та проводимо обробку карбамідом, ми перериваємо цей ланцюг. Чому саме іржа груші так поширена останніми роками?
Причина проста – зросла кількість декоративних ялівців у приватних садибах і парках. Люди садять їх для краси, не знаючи, що саме цей вид – головний розсадник інфекції. У селі часто буває, що на одному подвір'ї росте гарна груша, а через дорогу – старий ялівець. Вітер робить свою справу, і навіть здорові дерева через рік-два починають хворіти. Тому боротьба з іржею – це не лише справа одного господаря, а й усього села. Якщо сусід не прибирає ялівець або не проводить обробку, то спори знову повернуться. Осіння обробка карбамідом – це не просто чергове обприскування. Це спосіб зупинити цикл інфекції, коли гриб ще не встиг сховатись глибоко в тканини. Карбамід або сечовина діє не лише як добриво, а й як потужний засіб проти спор. Концентрований розчин спалює грибок, знезаражує кору, гілки, листя. До того ж він прискорює розкладання опалого листя, що теж важливо. У ньому менше шансів вижити патогенам. Ось чому досвідчені садівники кажуть: хто восени не полив сад карбамідом, той навесні боротиметься з хворобою. Іржа – це не вирок, але й не дрібниця. Її не можна залишати на потім. Осінь дає нам останній шанс підготувати дерева до зими чистими, без інфекції. Адже взимку нічого вже не зробиш. Спори сплять у тріщинах кори і тільки чекають тепла. Весняна обробка допомагає лише частково, а от осіння – корінь всього лікування. Це наче закінчити рік із чистими руками, прибрати все, що заважало дереву дихати. Для сільського господаря, який живе з саду, іржа груші – це не просто плями на листі, а сигнал, що природа нагадує, треба бути уважним. Як кажуть старі люди, дерево без догляду, як корова без хазяїна. Тож не варто чекати весни, коли хвороба вже показала зуби. Краще восени зробити все спокійно і ґрунтовно, тоді й навесні буде менше клопоту. І перший крок у цьому – зрозуміти, що іржа не зникне сама собою, якщо її не зупинити розумно, своєчасно і правильно. Іржа груші має дуже хитрий життєвий цикл, і саме це робить її такою небезпечною. Грибок не обмежується однією рослиною, він подорожує між двома різними господарями – грушами та ялівцем. На ялівці він проводить зиму і частину весни, а потім, коли приходить тепло, утворює характерні бурі потовщення, схожі на желеподібні ріжки або нарости. Саме з них під час вологої погоди виходять мікроскопічні спори, які вітер несе на великі відстані, іноді на сотні метрів. І як тільки ці спори потрапляють на молоде листя груші, починається зараження. На грушевому листі гриб розвивається дуже швидко.
Уже через два тижні після потрапляння спор з'являються перші плями, жовто-гарячі, круглі, з темною цяточкою посередині. Потім ці плями збільшуються, листок наче вигоряє, а знизу на ньому утворюються вирости, це так звані ециди, в яких формуються нові спори. Восени вони готові до подальшого розповсюдження, але вже в іншу сторону, тепер їх шлях лежить назад до ялівцю. Таким чином, коло замикається. Весною від ялівцю до груші, восени від груші до ялівцю. Саме тому боротьба з іржею тільки навесні чи лише влітку не дає повного ефекту. Навіть якщо ми знищимо симптоми на листках, у ґрунті, на опалому листі чи на корі, можуть лишитися спори, готові дочекатись зими. А якщо поруч росте старий ялівець, де грибок зимує спокійно, то навесні все почнеться знову. Отже, без осінньої обробки сад залишиться осередком інфекції. І навіть нові саджанці через рік-два теж будуть заражені. Осінь – це той момент, коли гриб готується до спокою, але ще не встиг заховатись глибоко. Саме тоді можна підловити його вразливим. Після збору врожаю дерево поступово припиняє ріст, листя старіє, і на ньому добре видно всі ураження. Якщо в цей час провести викорінюючу обробку, можна знищити величезну кількість спор і тим самим зупинити подальше поширення. Це наче зробити генеральне прибирання в саду перед зимою, вимести все зайве, залишити чисті гілки та спокійно чекати весни. Часто садівники помиляються, думаючи, що достатньо просто зібрати листя і спалити його. Безумовно, це важливий крок, але не єдиний. Спори грибка можуть залишатися не лише на листі, а й у мікротріщинах кори, на плодоніжках, пагонах і навіть на землі біля стовбура. Вітер, дощ, комахи – усе це переносить інфекцію з місця на місце, тому обробка має бути всеохопною. І дерево, і стовбур, і ґрунт під кроною. Тільки тоді можна бути певним, що іржа не переживе зиму. Якщо говорити простими словами, то осіння обробка – це, це своєрідне замикання кола боротьби. Улітку ми бачимо наслідки – плями, опале листя, слабкі гілки. А восени ми працюємо з причиною – спорами, які ховаються, щоб знову атакувати навесні. Без цього заходу вся літня праця марна. Навіть якщо дерево виглядає здоровим, у ньому можуть бути приховані осередки інфекції, що вибухнуть при першій нагоді. Є ще одна важлива причина, чому саме восени треба діяти. Температура в цей час уже не така висока, сонце м'якше, і обробка не викликає опіків на листі та корі. До того ж, у дерев немає активного росту, і вони легше переносять концентровані розчини.
Карбамід у цьому випадку не лише вбиває грибок, а й насичує рослину азотом, який допоможе їй відновитись перед зимою. Так, ми одночасно лікуємо і підживлюємо сад. Для тих, хто має багато дерев, важливо розуміти: іржа не поширюється лише на грушу. Уражені гілки можуть бути джерелом інфекції для сусідніх культур, особливо якщо це схожі види – яблуня, айва. І хоч вони не завжди проявляють хворобу явно, спори можуть там виживати і чекати свого часу. Тому обробку потрібно робити не лише точково, а по всьому саду. Старі господарі казали: грибок – то не бур'ян, руками не вирвеш. І справді, без хімічного чи біологічного втручання не обійтись. Але тут важливо знати міру. Весняні оприскування спрямовані на захист, тоді як осіннє – на знищення того, що вже є. Саме тому воно називається викорінюючим. Його дія глибока, радикальна, і воно не дає шансів спорам перезимувати. Отже, іржа – це не просто літня проблема. Це хвороба, що живе цілий рік, лише змінює господаря. І якщо не перервати її цикл восени, то навесні доведеться починати все спочатку. А тому досвідчені садівники кажуть: осінь – час лікувати, весна – час берегти. І в цьому проста, але мудра правда. Осіння обробка карбамідом – це найважливіша процедура в догляді за грушами, якщо господар хоче позбутися іржі назавжди. Недарма досвідчені садівники кажуть: хто восени не побризкав, навесні плакатиме. Сечовина або карбамід – це одне з найпотужніших і водночас доступних засобів, яке поєднує у собі дві дії – живильну та знезаражувальну. Осіння концентрація цього розчину знищує грибкові спори, личинки шкідників, бактерії, що зимують у корі, і водночас дає дереву порцію азоту для легкого старту навесні. Проте важливо знати, як правильно готувати і застосовувати карбамід, бо саме від цього залежить успіх усієї справи. Найперше – пропорції. Для осіннього викорінюючого прискування груші застосовують концентрований розчин п'ятсот-сімсот грамів карбаміду на десять літрів води. Це приблизно півтора склянки гранул на стандартне відро. Якщо дерево сильно уражене або листя ще не опало, можна збільшити дозу до вісімсот грамів, але не більше кілограма, інакше є ризик опіку кори. Усі гранули треба розчиняти у теплій воді, добре перемішати до повного зникнення кристалів. Застосовують звичайний садовий обприскувач із дрібним розпилом, щоб покриття було рівномірним. Час проведення – кінець жовтня або початок листопада, коли більшість листя вже опало, але ще немає сильних морозів.
Температура повітря має бути не нижче плюс п'ять градусів, без дощу і сильного вітру. Найкраще оприскувати в похмурий день або під вечір, коли сонце не пече, щоб розчин не висихав занадто швидко. Перед роботою обов'язково згрібають опале листя й обробляють ним також землю під деревом, адже саме там зимують спори іржі. Не варто шкодувати розчину, на одну дорослу грушу потрібно не менше п'яти літрів, а іноді й усі десять, якщо крона густа. Техніка обробки проста, але потребує уважності. Спочатку оприскують стовбури гілки, особливо місця розгалужень і тріщини кори, там найчастіше ховається інфекція. Потім переходять до нижньої сторони гілок і завершують обробкою ґрунту під кроною. Якщо є старі уражені листки, що залишились на дереві, їх теж потрібно змочити розчином, щоб прискорити гниття. Після роботи бажано не мити оприскувач одразу, а дати залишкам карбаміду попрацювати ще кілька годин, це допомагає знезаразити обладнання. Безпека під час роботи – обов'язкова умова. Карбамід не належить до токсичних речовин, але у високих концентраціях може подразнювати шкіру та слизові. Тому треба вдягати гумові рукавички, респіратор або хоча б пов'язку, а також окуляри. Після закінчення робіт обов'язково мити руки та обличчя з милом. Не можна оприскувати під час вітру, щоб розчин не потрапив у очі чи на відкриту шкіру. Якщо поруч є домашня птиця чи худоба, їх на час обробки треба відвести подалі від саду. Ще одна важлива порада – не змішувати карбамід з іншими хімічними препаратами під час осінньої обробки. Його дія самодостатня, а додавання мідних чи сірковмісних засобів може лише нашкодити дереву. Весняні обробки часто поєднують із бордоською рідиною чи мідним купоросом, але восени цього робити не слід. Карбамід сам по собі створює досить сильний ефект. Він розкладає білкові структури спор і знищує їх природним шляхом. Не слід забувати і про інші деталі. Якщо сад старий із товстими гілками, бажано спочатку очистити кору від лишайників і старих наростів, бо вони заважають проникненню розчину. Це можна зробити м'якою щіткою або шпателем, не пошкоджуючи деревину. Після цього обприскування дає найкращий результат. Молоді дерева теж обробляють, але менш концентрованим розчином триста-чотириста грамів на десять літрів води, щоб не викликати опіків на тонкій корі. Багато господарів роблять помилку, обприскуючи лише саму грушу, забуваючи про навколишні рослини.
Якщо поруч ростуть інші дерева або навіть декоративні кущі, їх теж треба побризкати хоча б слабшим розчином, адже спори іржі розносяться з повітрям. Особливо це стосується тих ділянок, де поруч росте ялівець. Його бажано теж обробити або хоча б оприскати землю біля нього, щоб зменшити кількість інфекції. Після обробки можна помітити, що листя починає темніти або швидше розкладатись. Це нормальна реакція. Карбамід прискорює розпад органічних решток, і вже через кілька тижнів під деревом залишається чиста земля. Це важливо, бо таким чином ми позбавляємо грибок місця для зимівлі, а весною груша прокидається чистою, без плям і вступає у вегетацію з новими силами. Є ще один невеликий секрет. Досвідчені садівники радять після обприскування, коли дерево висохне, побілити нижню частину стовбура сумішшю глини, вапна і мідного купоросу. Це додатковий захист від морозів і шкідників, що зимують у корі. Така комбінація оприскування карбамідом плюс побілка забезпечує повне очищення саду і підготовку до зими. Осіння обробка – це не просто обов'язковий пункт догляду, а справжній ритуал завершення садового сезону. Коли господар у спокійний день виходить з оприскувачем, відчувається особливий спокій і задоволення від того, що робиться правильна справа. Дерево, обмите карбамідом, стоїть чисте, мов після дощу, і ніби дякує господареві за турботу. І хоч це виглядає просто, саме в таких дрібницях, у своєчасному обприскуванні, уважності, точних пропорціях і полягає справжня сила сільського садівництва. Старі господарі добре знали, якщо восени не дати груші очиститись, то навесні чекати здорового листя не варто. Колись не було ні сучасних препаратів, ні оприскувачів, але люди знаходили способи боротися з іржею своїми силами. У селах використовували прості, але дієві методи. Спалювали опале листя, обливали дерева гарячою водою, вапнували стовбури, а землю під деревами посипали попелом або золою. Це не завжди повністю знищувало грибок, але значно зменшувало кількість спор, і дерева легше переживали зиму. Такі дії були звичними, бо селянин розумів, усе в природі має свій цикл, і щоб перервати хворобу, треба втрутитись у цей цикл у правильний момент. Коли на початку вісімдесятих років у сільських господарствах почали ширше застосовувати карбамід, досвідчені садівники швидко побачили його перевагу.
На відміну від мідного купоросу, який міг викликати опіки кори, сечовина діяла м'якше, але не менш ефективно. Після кількох сезонів обробок іржа в садах практично зникала. Люди казали: карбамід – то як мило для саду, змити бруд, і дерево знову дихає. У цьому і полягав секрет успіху – у регулярності. Не один рік, а з року в рік восени робити обприскування, не лінуватись. Тепер, коли господар має під рукою насос, пластиковий оприскувач, ваги та чисту воду, боротися з іржею стало ще простіше. Але головне залишилось те саме – увага до деталей. Якщо листя не зібрати, якщо поруч із садом росте ялівець, який ніхто не обробляє, то й найдорожчі препарати не допоможуть. Сільський досвід учить, що лікування має бути не лише на дереві, а й навколо нього. Саме тому після оприскування важливо прибрати сад, перекопати землю біля стовбура, додати трохи перегною або компосту. Так дерево отримує не лише захист, а й поживу. Народна мудрість завжди підкреслювала важливість часу. Не можна оприскувати надто рано, коли листя ще зелене, бо воно може обпектись, і не можна запізнитись, коли вже мороз скує землю. Усе має бути в міру. День тихий, температура помірна, розчин свіжий. Люди спостерігали за природою, якщо вранці іній ще слабкий, а вдень сонце не пече, це найкраща пора для обробки. Такі знання не записувались у книжках, їх передавали з покоління в покоління, як рецепт хліба чи пораду, коли садити часник. Дехто з господарів помічав, що після осінньої обробки карбамідом дерева навесні розпускаються дружніше, листя стає зеленішим, а цвіт ряснішим. Це пояснюється просто: частина азоту, яку отримує дерево з сечовини, залишається в тканинах і ґрунті. Навесні ця підгодівля працює як природний стимулятор росту, тобто осіння робота приносить користь двічі – і як захист, і як підживлення. Виходить, що турбота про сад восени – це інвестиція у майбутній урожай. Є ще одна стара порада. Після завершення усіх робіт у саду бажано кілька днів не турбувати дерева. Не варто одразу обрізати чи перекопувати ґрунт занадто глибоко. Дерево має спокійно переварити обробку, вібрати поживні речовини, зміцнитись перед холодами.
У цей час добре полити пристовбурні круги простою водою. Якщо осінь суха, це допоможе кореням. А ще селяни радили поставити біля кожного дерева обруч або підпору, щоб вітер не ламав гілки під час зимових заметілей. Турбота про сад – це не лише хімія, а й прості людські дії. Ось зіставляючи старі методи та сучасні підходи, можна сказати, що головна різниця у точності. Раніше все робилось на око, тепер ми маємо чіткі норми. Скільки грамів карбаміду, скільки літрів води, яку концентрацію. Але суть залишилась та сама. Чистота саду восени визначає його здоров'я навесні. Тому варто не лінуватись, виділити один день і зробити все як слід. Якщо господар зробив осінню обробку, прибрав листя, перекопав землю, навесні він побачить результат – рівномірне цвітіння, здорове листя без плям і чисту кору. У підсумку можна сказати одне – боротьба з іржею – це не одноразова справа, а система. Раз пропустиш – і все починається спочатку. Тому краще зробити все завчасно, не відкладаючи. Нехай карбамід стане для кожного садівника таким самим звичним засобом, як відро чи лопата. Бо здоровий сад – це не тільки врожай, а й спокій у душі господаря. І коли восени, після останнього обприскування, стоїш біля дерев і дивишся, як на них блищать краплі розчину, то розумієш – зроблено все правильно, і сад зустріне зиму чистим, сильним і вдячним.